Росіяни вночі масово атакували Київ безпілотниками. Внаслідок обстрілу у столиці загинуло троє людей. Серед загиблих батько та його п'ятирічна дочка. Ще десятеро людей поранені. Наймолодшому постраждалому внаслідок російської атаки лише одинадцять місяців, повідомили у К М В А. Загалом наслідки удару ворога зафіксували у п'яти районах Києва – у Дніпровському, Деснянському, Подільському, Голосіївському та Шевченківському районах. Відтак, у Дніпровському районі уламки збитого Б П Л А влучили в житловий будинок. Через це сталася пожежа на верхніх поверхах. Внаслідок атаки загинула жінка. Рятувальники евакуювали з будинку двадцять сім осіб. Також у цьому районі уламки впали на багатоповерхівку та заклад харчування, але обійшлося без пожежі. Не так далеко якраз саме цей будинок і знаходився. За п'ятнадцять хвилин <clears throat> після того, як почалася, як, як було можливо йти і е, чимось допомогти бути корисним, я побачив, що всі служби були на місці, всі надавали необхідну допомогу до людей, які е, звернулися з психологічним кризом, сердечними захворюваннями, просто налякані. Е, і все прибиралося, все працювалося, всі-всі служби були на високому рівні. З'явилися кадри, як виглядає будинок у Дніпровському районі після нічної атаки. На даху утворилася дірка від влучання російського дрону. Вигорівши вщент квартиру, зсередини показав журналіст «Телеграф» Ян Доброносов. Від неї майже нічого не залишилося, тільки обгорілі стіни. Мешканці будинку розповіли про свою загиблу сусідку, яка мешкала у цій квартирі.
Тетя Люда десь, бабуся, да, сорок шостого року, по-моєму, вона, чи сорок четвертого, да.
Бабуська, да. Ну, старенька, старенька, да.
І це, і має син, в Сумах живе, і мав син сьогодні приїхати.
Оце саме той будинок, де загинула літня жінка, те, що будинок на рідних Березняках. А у Подільському районі Залізяче від Б П Л А впало на багатоповерхівку. Внаслідок цього спалахнула пожежа на двадцятому поверсі. Мешканці Виноградара публікують відео наслідків атаки шахеда. Також на камеру потрапив момент детонації уламків безпілотника в одному з дворів району.
Я ж говорила, що
Зараз на екрані ви бачите фото багатоповерхівки вже вдень, а у мережі очевидці поширили фотографії, як виглядає будинок у Подільському районі після влучання уламку російського дрону. Ну і до того ж, через удари росіян спалахнула пожежа у Голосіївському районі в нежитловій зоні. Як відзвітували рятувальники Де Ес Ен Ес, також полум'я виникло у Деснянському районі в лісопарковій смузі, а у Шевченківському через падіння уламків в житловому кварталі пошкоджено шість автомобілів. Наша журналістка Ольга Шок вже виїхала на місця падіння ворожого залізяча і незабаром включиться до нас в ефір з подробицями. Але це не все. Ворог атакував і Київщину. Там внаслідок обстрілу окупантів постраждали дві людини – двадцятидев'ятирічна жінка та сорокавосьмирічний чоловік. Від госпіталізації потерпілі відмовилися. У них незначні травмування та гостра реакція на стрес. Про це повідомив голова О В А Микола Калашников. Крім того, у Бучанському районі пошкоджено чотири приватні будинки та два автомобілі, а в Броварському зруйновано приватний будинок. Також сталося загоряння складського приміщення і е, трав'яного настилу. А у Білоцерківському районі горіла трава. Всі пожежі вже ліквідували вогнеборці.
А що йобнуло?
Шахед.
Шахед?
Я не знаю, только что сбивали.